Так, хочу обв'язати новим для себе способом. Ось я вже почала. Називається рачий шаг. Це, виходить, йдемо не вперед обв'язувати, а йдемо назад. Все дуже просто. Так, йдемо назад. Оп, ниточку, дві петельки. Бачите, в чому секрет? Попередня, от іде перша, а от друга, яку схватили. Пров'язали. Знову ж таки, назад витягуємо, оп, пров'язали. І ось так виглядає. Акуратно. Ось так виглядає обв'язка. Це лицьова сторона. І якраз мені хотілося, щоб воно було не широкою полосою. Тут я не планую, не планувала гудзики. А це якось мало поєднувати і ось такий малюночок, який зв'язаний гачком, і звичайне полотно зв'язане спицями. Ну і ось плотно, декоративно тримає форму. Потім покажу весь виріб.